Доброго дня! Чого вам чекати у тій ситуації, в якій зараз перебуваєте? Загальний розклад. Святкувати будете. Відбудуться кардинальні зміни для вас. Якщо в вашому житті раніше ви не досягали результату, ви втратили роботу, бізнес, втрати відбулися в вашому житті стосовно реалізації, фінансового благополуччя і достатку, ну тому що були саме ті люди, декілька людей, які негативно впливали стосовно благополуччя і достатку і вашої реалізації, закривали вам шляхи. Безпосередньо це був чоловік, який негативно вплинув на вашу реалізацію і досягнення результативності. Вони досягли того, чого прагнули, але говорять, що от чого вам чекати у тій ситуації, в якій ви зараз перебуваєте, кардинальних, неочікуваних для вас змін. Колесо фортуни говорить саме про позитивні зміни, про те, що якщо раніше ви не здобували можливості шансу, не відбувалися зміни, ви знаходились в негативному емоційному стані стосовно безрезультативності, бідності, ну і загалом неможливості отримати шанс, можливість змінити дану ситуацію, то говорять, що фортуна, удача на вашому боці, рух буде відбуватися, кардинальні зміни, і тому вам говорять от по відношенню саме безпосередньо до вас, знаходитесь рівновазі в балансі по відношенню до ситуації. З негативу на позитив зміниться ситуація, і ви отримаєте для себе владу над ситуацією, зрозумієте, в якому напрямку, в яке нове починання вам рухатись. Тому що на даний момент вам говорять, що ви перемогли саме в боротьбі в протистоянні, було дуже важко, тяжка ноша, тобто подолати саме тих людей, які закривали вам шляхи, які не давали вам ясності розуміння самої ситуації, ви не мали влади, ви не мали ясності, були закриті шляхи, ви не мали можливості змінити ситуацію. Але на даний момент говорять саме по відношенню до ситуації, що владу дані люди втратили, ви перемогли по відношенню до негативних, декого навіть магічних дій саме в свій бік. І ви на даний момент повинні мати ясність, що позитивні зміни входять в ваше життя. У вас відкриваються можливості, шанси піти в нове починання. Ви відчуєте власну ресурсність і вищі сили говорять саме про ваше відродження. Ви вийдете з стану жертви, з підвішеного стану, ну і відправитесь до інших берегів.
Закінчення певного періоду, певної ситуації, довготривалої в вашому житті, але говорять, що скільки вірьовочці не виться, все одно край буде. Так і в вашій ситуації. Тобто, як би дані люди не прагнули, не вкладалися по відношенню до негативного впливу саме в ваш бік, а вони бажали, щоб ви не мали можливості жити в радості, щасті, благополуччю і достатку, щоб ви знаходились в безресурсному стані і не досягали результату. Але говорять, що маєте ясність і розуміння по відношенню до ситуації, що саме відбувається. Тому налаштовуйтеся на позитивні зміни і пропрацьовуйте саме негативний емоційний стан. Ви повинні ясно і чітко розуміти для себе, що, отримавши можливості, шанси, ви повинні використовувати і діяти по відношенню до ситуації. Те, як будуть складатись обставини, а вони будуть складатись позитивно, тому що в вашому житті ситуація кардинально трансформується, ви здобудете для себе розуміння, до яких далеких горизонтів, тобто в якому напрямку вам рухатись. І саме даний напрямок до цілі, до результату дасть вам можливості досягнути бажаного в подальшому. Говориться про чоловіка, який негативно впливав на ваше життя, магічно, який тримав ваш саме фінансове і матеріальне благополуччя і достаток, забирав ваш ресурс, не давав вам можливості реалізовувати шляхи. Саме даний чоловік. Дана людина знаходиться в розпачі. А тому, що він зрозуміє для себе, що змінити ситуацію він не змінить. Як би він не бажав змін, як би він не боровся, як би він не діяв, як би він не проявлявся. Але результату він не досягне, тому що своє покарання, свій бумеранг, безгрошів'я, бідність, безрезультативність і не здобуде шансу, можливість, даний чоловік отримав по правосуддю за свої негативні дії саме в ваш бік.